Триває 1153-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 670 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 21 квітня окупаційні війська Росії втратили 941 770 військових, 10 679 танків, 22 273 бойових броньованих машин, 26 659 артилерійських систем, 1368 реактивних систем вогню, 1139 засобів ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 33 270 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3148 крилатих ракет, 28 кораблів, 45 324 одиниці автомобільної техніки та 3859 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.